Миколаївщина має гарний потенціал для розвитку промисловості як основи продовольчого достатку регіону. Більше шістдесяти товаровиробників області цього року представили асортимент продукції в рамках виставки сто кращих товарів України, яка підсумувала регіональний етап одноіменного всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт, послуг. Місцеві товаровиробники змагались у номінаціях «Продовольчі товари», «Промислові товари для населення», «Товари виробничо-технічного призначення», а також «Роботи та послуги».
Мы представили линейку фасованной продукции. Это мука фасованная и фасованные крупы. Это наша новинка этого года.
Ми представляємо свою торгову марку в шести областях. Ми поки не національний оператор, але ми до цього йдемо.
Свинина полужирная, получена от убоя свиней нашей сырьевой зоны. Это Новоодесский район, там Жовтневый район, э, Николаевский район.
У конкурсі та поза ним зростає здорова конкуренція між підприємствами. На виставці ж завжди знайдеться на що подивитись і що придбати для себе та своєї родини.
Что радует, что у нас э, довольно достаточно серьезных предприятий, которые могут конкурировать не только в Украине, но и за пределами Украины. Ну, по части продукции вот, перерабатывающей мы однозначно можем говорить Сандора, мы можем говорить вот наш Лакталис, мы его меняли как, как угодно, значит, но если мы уже сегодня э, по нашим напиткам, э, скажем, неалкогольным, мы где-то в пределах сорока пяти — пятидесяти процентов мы держим рынок Украины. Значит, где-то в пределах сорока — тридцати семи процентов по молочной продукции, она принадлежит николаевцам. Такого никогда не было. Мы немножко отстаем, значит, с продукцией э, мясной.
У нагородженні учасників та переможців взяла участь директор державного підприємства «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» Ірина Романенко, представники обласної та міської влади.
От имени городского головы Владимира Дмитриевича Чайки, всего депутатского корпуса, от всей громады города Николаева, я искренне хочу поблагодарить вас за то, что вы своим умом, своей предприимчивостью, трудолюбием продолжаете развивать науку, развивать технологии, обеспечивать непосредственно производство той или иной продукции. Тем самым вы даете людям работу, а значит, обеспечиваете стабильность в нашем регионе.
Якість товарів, представлених на виставці, отримала високу оцінку експертів, тому зможе задовольнити найбільш вибагливих покупців.
Модель дивана, которая у нас лучше всего продается и пользуется большим спросом. Тут очень дорогое дерево и трудоемкое, ну, трудоемкий процесс.
Були і ті, хто здобув визнання на різноманітних форумах, а в Миколаєві заявили про себе вперше. Це, зокрема, виробники продукції для найвимогливіших споживачів – дітей.
Предприятие специализируется именно по детскому спортивному оборудованию. У нас собственный конструкторский отдел, который разрабатывает именно модели для самых маленьких.
А от у номінації «Роботи та послуги» перемогу здобуло товариство з обмеженою відповідальністю «Візит Альянс». Результативною для нього стала організація відпочинку в оздоровчих закладах для дітей України та з-за кордону.
Позапрошлом году «Морская волна», она была на региональном уровне, сто кращих товарів, она была победителем. Сегодня мы выставляем нашу жемчужину. Это город Очаков.
Родзинкою свята стала виставка дитячих малюнків. Маленькі мешканці області створювали їх під гаслом «Я хочу жити в якісному світі». У роботах втілене творче мислення дітей і знання основ культури споживання, які обов'язково знадобляться їм у дорослому житті.
Дети, которые принимают участие в этом конкурсе, уже не один год э, подают свои рисунки на конкурсы, поэтому их э, восприятие, отражение сути этого девиза «Я хочу жити в якісному світі» э, уже отражается более полно, более конкретно, более систематизированно.
Конкурс дитячого малюнка в державі проводиться дев'ять років поспіль. Стільки ж в нашій області ним опікується державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації». На розгляд журі подано понад двісті п'ятдесят малюнків.
Зверніть увагу на малюнок дитини, на те, як вона хоче висловити свою думку, як вона хоче викласти фарби на малюнку. І тоді дитина покаже те чисте небо, ту душу і той завтрашній день, в якому дитина хоче жити завтра і сьогодні, щоб були поруч з нею батьки.
Представники конкурсної комісії зійшлись на тому, що крім існуючих трьох номінацій необхідно призначити ще одну – сімейна творчість. А ще вони у буквальному сенсі розгубились, настільки багато було робіт, які заслуговують на увагу та заохочення.
Настолько яркие, красивые, красочные работы, что, ну, очень-очень тяжело нам было выбрать э, первые места. Отобрали даже из, из, из лучших еще, может быть, потом какие-то э, ну, поощрительные призы.
Запам'ятались роботи, які глибоко розкривають сутність, призначення того чи іншого товару.
Діти так майстерно використали цю тему і композиційно, і в колориті, і взагалі донесли, доносять до нас своїми роботами, що вони хочуть жити в якісному світі.
Роботи подали діти з усіх районів Миколаївщини та обласного центру. Найбільшу кількість малюнків надіслали вихованці Миколаївської середньої школи Академія дитячої творчості. Кращі дев'ять робіт з двохсот п'ятдесяти подано для участі в загальнодержавному етапі конкурсу. А нагородження переможців відбулось в рамках виставки «сто кращих товарів» у столиці двадцять третього жовтня поточного року.
Одна з переможців загальнодержавного рівня конкурсу Катерина Єськова живе і навчається в селі Христофорівка Баштанського району Миколаївської області. У своїй роботі дівчинка майстерно нагадала про користь натуральної їжі. На згадку вона отримала ноутбук.
Я намалювала малюнок «Найкраща городина». Воно екологічно чисте, без хімікатів, гербіцидів.
Всеукраїнський конкурс якості продукції «сто кращих товарів України» зібрав рекордну кількість – понад тисячу триста вітчизняних товаровиробників. Мінлива економічна ситуація в державі та світі не заважає їм виробляти якісну продукцію і чесно конкурувати на внутрішньому та зовнішньому ринках. А підприємці вважають за честь на високому рівні представляти свою продукцію широкому колу споживачів. Державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» займається організацією регіонального етапу конкурсу, а відтак постійно отримує схвальні оцінки з боку високопосадовців.
Авторитетное и очень э, мощное предприятие. И э, в Николаеве э, это предприятие представлено на высоком уровне. Это еще подтверждает тем, что в Николаеве участников конкурсов э, не сокращается, а наоборот добавляется.
Так сложилось, что сегодня в Украине отсутствует процедура обязательной сертификации на многие виды продуктов. Не введены многие технические регламенты. И отменена регистрация декларации оценки соответствия. И сегодняшний конкурс, который мы здесь проводим, это фактически единственная возможность на профессиональном уровне подтвердить э, качество своей продукции или качество услуг, которые оказывают предприятия.
Киянам до смаку припали усі без виключення зразки продуктів харчування, промислові товари, зокрема кондитерські, ковбасні вироби, сир, продукти бджільництва. У такому форматі підприємства України змагаються з дві тисячі третього року. Цей масштабний захід щороку привертає до себе увагу офіційних осіб та пересічних громадян. За рівнем підготовки Миколаївщина у переліку найсильніших поряд з Київською, Донецькою, Полтавською областями.
Я могу сказать, что для предприятия это огромный шаг вперед, потому как э, конкурс, выставка проходит на высоком уровне. И э, я думаю, этот конкурс, он предоставляет огромную и отличную возможность для того, чтобы наша страна э, ознакомилась со всей красотой, мощью и потенциалом наших отечественных производителей.
Это повышает, вот, как вам сказать, мотивацию, наверное, в первую очередь мотивацию сотрудников, что мы становимся лучшими. Это э, немаловажно для покупателей. Они хотят покупать качественные товары, чтобы это было не как бы даже не коммерческий конкурс, а это государственный конкурс. И, ну, то есть люди доверяют этому конкурсу.
До переліку переможців конкурсу сто кращих товарів України увійшла продукція чотирьох підприємств Миколаївської області. Це публічне акціонерне товариство «Баштанський сирзавод», фермерське господарство «Іванов», приватне підприємство «Продовольча компанія «Золотой теленок», а також товариство з обмеженою відповідальністю «Кривоозерська харчосмакова фабрика». Лауреатами всеукраїнського конкурсу стало товариство з обмеженою відповідальністю «Агроюгсервіс», фізична особа-підприємець Олександр Васильович Шматков і товариство з обмеженою відповідальністю «Візит Альянс». А підприємства «Земал» і «Спортана» стали фіналістами загальнодержавного етапу конкурсу.